Всім доброго дня. Як і обіцяв зняти відео, як я ну, переобладнав дозатор, встановив на, на трактор. Це, якби, будемо так казати, не, не, не якесь ноу-хау, а люди працюють, перес, ну, переставля, переставляють його. І, і я, в принципі, зробив, але хочу зняти відео не тільки за це, а розказати, які, які бувають моменти за дозатори, тому що багато людей покупляли ці всі комплекти і, і в них вони не працюють. З чим зіткнувся і, і мій знайомий. Ми вирішили цю проблему і хочу вам розказати, ну, тому що це, це часте питання. То трактор сам підрульовує, то туго руль крутиться і так далі і тому подібне. Там куча різних моментів, а все, а все, а причина у цьому лише тільки одна. Ну, далі розкажу у відео. Значить, попереднє, попереднє відео, там саме перше, що ми переробляли по цьому трактору, ми, значить, до, до заводської рульової колонки підключили цей, просто циліндра замість штатного і, ну, встановили отак на, на лонжерон. Все працювало, нас все влаштовувало, але із часом почав знову крутитися тугіше руль. Не знаю, люди там і під золотник мостили якісь шайбочки і так далі і тому подібне. Ми цим не страдали. Була можливість, придбали собі дозатора, там знімав відео, показував, як ми його встановили на заводську рульову колонку. То зараз відкрию капот, покажу вам. То виріш... прийняв рішення не, не, не мучитися, зразу поставити вже дозатора і, і працювати. Хочу сказати так, що дозатор е, це дуже незамінна річ, у цьому не можна собі відмовляти, тому що ти просто працюєш із кайфом. Руль крутиться реально пальчиком, ну, легше, ніж у легковому автомобілі. З приводу підбору дозатора я зараз розкажу, бо люди, люди також діляться на різні, ну там, будемо так казати, на різні категорії. Одні, одні за, щоб встановлювати дозатор там сто шістдесятий, інші кажуть проти. Значить, я не вагався, позвонив в компанію Трактор Люкс. Є така компанія на Волині. І, виходить, поспілкувався з менеджером, він каже, багато хто з людей ставляють сто шістдесяті дозатори. І каже, хтось хвалить, хтось не хвалить, каже, типу, що дуже інформативний руль. І цей.
Каже, може, можуть скинути з траси, але, шановні, скажу вам так, ми не їздимо там на, на шалених швидкостях, як то, як то кажуть. Там, е- щоб вас, щоб вас скидало з траси. Але сто шістдесятий дозатор, будемо так казати, він на порядок легше повертає, аніж, аніж сотка. Зараз я відкрию капот, ось покажу, як воно все зроблено. Значить, що, що хотів вам розповісти. Ви бачили у відео, це ми так встановили на заводську рульову колоночку, все відрегулювали, фільтр поставили, так як люди пишуть, а, а де ж твоя блокіровка? Блокіровка у нас механічна, тому замість блокіровки ми поставили корпус масляного фільтра. Все працює, все класно, нас влаштовує. Дозатор, значить, у нас стоїть М С З сто шістдесят. Чому сто шістдесят? У нас на комбайні стоїть сто шістдесят. Нас все влаштувало. Руль крутиться реально пальчиком. Вирішили не, ну, не експериментувати і замовити собі сто шістдесят, не сотку, а сто шістдесят. Хоча три підписника до мене дзвонило, кажуть, який ви б порекомендували поставити дозатор. Я говорю, на трактор М Т З я собі купив сто шістдесят, я ще не знаю, як воно буде працювати. Е, Але вже, ну, вже все зібрав, але на трактора ще, ще не ставив. Вони кажуть, а як же ж, ну, на комбайні там воно у вас працює? Я кажу, на комбайні, ну, дуже класно, там півтора оберта і колеса вже максимум вивернуті. Руль крутиться легенько, ніде нічого не клинить, просто одне задоволення працювати. Тому чоловік за мною поспілкувався, потім перезванює, каже, я купив собі сто шістдесятого дозатора такого, як у вас. Каже, поставив на М Т З, каже, трактор ожив. Просто, каже, бомбезно. Руль, каже, крутиться легенько. Просто, каже, задоволення працювати. А у нас тут стояла рульова колонка заводська. Там є відео, кому цікаво, можете передивитися. Воно, воно все працювало, але, будемо так казати, смотря із чим порівнювати. Якщо порівнювати попередню рульову колонку із тим, що ми переробили, то воно працювало легше. А якщо порівнювати те, що ми переробили і, і зараз встановили дозатор, то дозатор, звісно, це пісня. Це, це все, ну, працює класно дуже. Що хотів би вам розповісти іще. Значить, дозатор ми встановили.
Те все повитягували, сошки, оте все. Зробили суцільну тягу. Циліндр. Циліндр у нас як і стояв попередньо. Він так і стоїть. Лише укоротив трохи сошку, переварив. Вона була довша. А чим коротша сошка, тим більший виворот. Тобто укоротили ми сошку, будемо так казати, майже під углом дев'яносто градусів приварена вона. Але за рахунок того, що вона коротша, у нас додався виворот. Нас все влаштовує, зараз покажу, як воно все працює. Лише, що не влаштовувало, стоїть у нас циліндр із комбайна Ниви поворотній. Але у... там, коротше, якщо у М Т З можна, ну, поняли, підкинути ремкомплект, поміняти, там тут гайкою регулюється, то в Ниви там просто стоїть пружинка, ну, палець конусний, шайбочка і пружинка, і, і, і стопорне кольце. Все. Там немає ніяких регулювання, і воно при нагрузці ті пальці ходором ходили. Я вирішив їх викинути і переварити на МТЗовські собі пальці. На МТЗовських пальцях появився якийсь люфт, підрегулювали і погнали далі. Тобто працює. Ну і є, є можливість регулювати, тому що там трохи поїздило, вже циліндр ходором ходить. Мостили і шайбочки, що ми тільки не мостили, то все, ну, ну, така матня. Воно, воно не працює так, як треба. Люфти оці постоянні. Зараз на даний момент ми люфти всі поустраняли. Руль інформативний, ну просто, просто класно. Це по циліндру. Тут по дозатору. Тут, значить, по дозатору стоїть телескопічний карданчик з можливістю, то, так як у нас кабіна грає, карданчик удлиняється, удлиняється, укорочується, тому що у нас кабіна ну, з амортизацією, коли вона грає, то міняється оця довжина цього кардана. І щоб воно, і щоб воно не давило в нас через оцей вал, через оцей вал на дозатор, поставили телескопічний карданчик, і вся проблема ушла. Все, все переварили, поставили сюди замість демпфера підшипника. Ось так воно виглядає. Підшипник, напевно, двісті п'ятий там.
Да, двісті п'ятий. Чудово стає. Поставили і немає оцього люфта. Бачите, все жорстко працює. Там хри... у цьому, зрозуміли, у тому валу поміняли хрестовинку. Люфта немає ніякого. Тобто, дивіться, сюди я, я кручу. Немає люфта, все жорстко тримається. Значить, що хотів би вам розповісти. Встановили ми отак дозатора, все. І виходить, що запустив двигуна, там прокачав, але руль все рівно крутився тугенько. Причина була в тому, стояла у нас десята ен ша, і виходить, воно підсівше було, хоч і нове масло було все, але із часом воно, як то кажуть, деталі, деталі мають свойство ізнашуватися. У нас підсіло Т Н Ш, я думав, ну в чому ж справа, що руль так туго крутиться. Перебирав, перебирав, тут поміняв втулки. Зараз покажу. Отут в рульовій колонці є резинові демпфера. Резинові демпфера, ось сюди вони стоять. І всередину, всередину ну, вставляється втулка, втулка фторопластова. Оцією гайкою ви регулюєте, щоб не було цього у вас люфта. І один із перших моментів, який я, будемо так казати, пропустив, що помінялися ці всі втулочки, і хотілося б, щоб руль крутився легенько, там, ну, без закусювань, без нічого, без люфтів. І я піджав цю гайку. А ми знаємо про те, ну, хто знає, хто не знає, я переконався на, ну, на власному цьому досвіді. Якщо, якщо, якщо затягуємо цю гайку, то втулка давить на демпфер, і демпфер е, зажимає, ну, він там резовий демпфер, демпфер зажимає цю втулку і цим самим, ну, устраняє, ну, убирає люфт. Так от я наскільки був підтягнув, щоб не було люфта, і руль, виходить, крутився туго. Я е, що, що значить зробив? От, от, от крутив тут карданчика, зняв його повністю за руля, а він туго крутиться. Тобто ложу без карданчика, без нічого, просто вал суцільно. Ложу руку так на руля, його покрутить, а він не крутиться. Зараз сюди дивіться, він отак руль повинен крутитися. Ну, бачите, чуть-чуть кручу, і карданчик уже реагує.
Отак руль повинен пальчиком, пальчиком крутитися. Якщо ви без, без, без підключеного дозатора не можете повернути руля, це одна із, ну, є одна із причин. Не основна, але одна із причин. Тому саме перше, що ми робимо, якщо ми сюди полізли, зразу відрегулювали, щоб руль не тіліпався і руль крутився дуже легенько. Тому що воно все впливає там чуть-чуть, там чуть-чуть, і виходить, в кінцевому результаті у вас руль не повернете ви. Після цього, після цього, значить, коли я убрав ці, цей момент, наступне, що я почав, ну, на що я почав грішити, це на ен ша. Тобто ен ша у нас стояло десяте, гідросила, все оригінальне. Ну, там скільки? чотири, та які чотири? Років чотири-п'ять відпрацювало на відмінно, а потім підсіло, і навіть попередній руль у мене туго почав крутитися. Тому я грі... ну, почав грішити на ен ша. Було у нас ен ша запасне, тому не, не, не цей. Рішив не гаять часу, підкинуть ен ша. ен ша шістнадцять поставив, прокачав, все. Трактор наче на світ народився. Все крутиться, вертиться легенько, все класно. Зробив я, все класно. Тут дзвонить знайомий, каже, ну як дзвонить, він, він вже давно, е, будемо так казати, боровся з цією проблемою, каже, встановив теж дозатор, але він купляв сотку дозатор і купляв фарбований. Фарбований — це значить, що він реставрація. Ну, як показує практика. Тобто дозатор повинен бути ну, просто голий метал, не фарбований ніде нічого. Це означає, що він оригінальний. Він купив зразу собі фарбованого дозатора, сотка, правда. Купив циліндра МТЗовського, циліндра закріпив сюди під балку, ну, кронштейн переварив до тяги. Все крутиться, вертиться, але туго крутиться руль. І він вже боровся із цією проблемою, розстроєний, вже що тільки не міняв, розумієте? Міняв і ен ша, підкидав ен ша, бувало таке, що розривало ен ша. Тобто здавав на реставрацію, поздавав на реставрацію свої інші ен ша, попривозили, все рівно руль крутиться туго. Поїхав до знайомого, взяв іншого дозатора, підкидав дозатора, руль все рівно туго крутиться. Ну, каже, це, це вже може циліндр перепускати собі десь і крутиться туго руль. Значить, Іди, Богдановський дід приїхав. <clears throat> Значить, що. А? У мене нема. У Лілі візьми. Значить, що він цей? Туго крутиться руль. Поїхав у знайомого, взяв циліндра. Підключив циліндра, все рівно руль крутиться туго. Каже: Петро, не, ну, не знаю, що робити. Давайте будемо шукати якісь рішення. Говорю, давайте ви приїдете до нас. У мене, та як у мене дозатор працює все чудово, кажу, ми підключимо просто до мого дозатора. Зрозуміли? Тобто, один із варіантів, як можна перевірити. Ми відкрутили від мого дозатора подачу і обратку, наліво-право, і підключили до його трактора. Тобто він під'їхав сюди спереду, поставив трактора, удлінили шлангами, і виходить цей. За, ну, все, все соєдинили, завели, я сів у, сів у трактора, за, ну, запустив двигуна, все працює, все класно. Руль повертається легенько, все працює. Так кажу, Дементійович, кажу, проблема у вас не, не в цьому, не в циліндрі, не, не в цапфах, бо буває розпадаються подшипники, там вони клинять. Коли ти, ти піднімаєш, будемо так казати, балку, ну, спереді, поняли? Підняли, на, на вивішеному нагрузки немає, на підшипники, і цей. Вони крутяться легенько. Тільки пішла нагрузка і підшипники підсівші, то при, ну, при нагрузці давить і туго повертається. Тобто цей фактор ми ісключили. Кажу, значить, дозатор ви підкидали, нічого не помінялося. ен ша підкинув шістнадцять, нічого не помінялося. Кажу, давайте будемо по наступному. Ну, йти від, від наступного, як то кажуть. Ми відкручуємо, у нього дозатор стоїть не на рульовій колонці, а ну, ці заводські бачки оті, самопальні, що продаються по дві з половиною тисячі. І цей. Откручуємо ми дозатора, вибиваю я вала із цього, вставляю в дозатора, починаю, починаю крутити, руль крутить, ну, дозатор крутиться так пальчиками, поняли? Тобто, значить, ми прийшли до того висновку, що проблема не в дозаторі, не в цьому, а десь проблема далі пішла. Тобто, цей ми фактор ісключили, будемо так казати. Опять, та, та як ми там все, все зняли, відключили від рульової колонки, беру отак, так же ж само за руля, а він туго крутиться. Пішов у кабіну, от, отпустив от ті гайки, контргайки, відрегулював, щоб воно там все легенько крутилося пальчиком. Все, береш, воно легенько крутиться, все.
А проблема була, знаєте в чому? В отому куцачку, що з подшипником стоїть двісті п'ятим. Він, виходить, токар коли точив, видно, е, ну, поняли, зробив більшу довжину цієї шліцевої частини. І виходить, що, ну, в мене не так, звісно, по конструкції, але я вам на пальцях покажу, що е, там стоїть стопорне кольце, ну, хто, хто знає, у кого там, ну, стоїть оцей бачок, то там стоїть стопорне кольце, і виходить, що туди, коли ти, ти прижимаєш дозатора, туди вже вал не, не може піти, бо там стопорне кольце держить подшипника. І, соответственно, воно, вал починає давити на дозатор, на пластини в дозаторі. І виходить, що, що погано, погана пропускна способність була масла. Тобто ми беремо, відрізаємо кусочок, там два міліметри того кусочка відрізаємо, вставляємо, все прикручуємо, дозатор на своє місце. Все, трактор працює, наче народився на світ. Знайомий довольний, каже, от уявляєте собі, якщо людина купляє дозатора нового, да, і ставить собі на рульову колонку, а воно так туго крутиться. Ні в кого не, не хватить, будемо так казати, ну я, є, це хорошо, якщо людина додумається, поміряє оце, оце цю відстань, все, і зробить, ну, запас невеличкий, щоб вал не впирався в дозатор. А якщо люди зібрали без задньої мислі, воно ж должно бути отак. От завод дав отак, таку довжину, значить воно должно працювати. Вліпили, і тоді починаються танці з бубнами. То ен ша розриває, то, то дозатор не робить, то руль туго крутиться і так далі. і так далі. Тобто потрібно, ну, уважно приділити цьому трохи часу і зрозуміли. Уділити трохи цьому часу і розібратися, як воно що працює, і буде, буде вам щастя. Тобто, щоб ви не були заложником ситуації. А то я ж кажу, знайомий, це хорошо, що людина не купляла, а було до кого поїхати, зняти цього дозатора, чи те саме ен ша, чи той самий циліндр. Він поїхав, знімав і без кінця, без краю це міняв, але воно нічого не допомагало. А, а в кінцевому результаті проблема була просто у довгому валу. Так що це була одна із причин. Ну а зараз спробуємо запустити двигуна і показати, як, як працює наш дозатор. Бо буду зараз трактор переганяти. Якраз і покажу все. До речі, ось ще прокладочка під ен ша нова. Зараз спробуємо, чи воно запуститься, чи не запуститься.
Ось так вивертаються колеса, погляньте. Тобі ж ось сюди колеса стоять рівно. Це стоїть сто шістдесятий дозатор, колеса стоять рівно. Ось так стоїть руль. До максимального виворота, дивіться, баранчик ось сюди у нас зліва. Скільки у нас виходить? Один оберт. Бачите? Майже два, майже два оберта. Ну, один і вісім, один і вісім оберта. Не півтора, один і вісім. Але просто погляньте, як працює. Отак повинен працювати дозатор у тракторі. Я ж кажу, я зрадів, на-, начепив борони, як тільки собрав трактора, начепив борони, поїхав вісім городів, закрив вологи, навіть не втомився. Просто, просто, я ж кажу, трактор наче хтось підмінив. Так що якось так. Ну що, в принципі, розповів моменти, з якими я зіткнувся. Це були одні із основних. Тому дивіться відео, ко-, кому було корисне. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Нагадую, що краще вчитися на чужих ошибках, аніж на своїх. Так що будьте здорові, на все добре вам.